Радіо UA Chicago.
Друзі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю.
І вас вітаю. Про нашу війну не лише сьогодні, але й тепер, найближчим часом, треба буде, мабуть, говорити на тлі і в прив'язці до близькосхідної війни, до нариву і прориву близькосхідного ірано-ізраїльського абсцесу. І ті люди, які порівнюють на професійному рівні війни, виявляється, то є такі люди, якісь військові експерти, аналітики. Для них війна – це щось таке, що вивчається, це вивчають уряди, це вивчають військові, це вивчають генерали-стратеги, це вивчають аналітики війни, це розвідки вивчають, от і вчаться. І вже зараз порівнюють, і взагалі, якщо порівнювати, то всяке порівняння, мабуть, треба починати, маю на увазі порівняння близькосхідної нашої війни. Треба починати з тези, що прямих порівнянь не можна робити, в першу чергу через те, що на відміну від нашої війни, ірано-ізраїльська війна не має сухопутньої компоненти. У них зіткнення сухопутного нема, тому що дві протиборчі сторони розташовані через країну або через дві. Відповідно, того прямого лобового територіального зіткнення чи територіальної анексії, відкушування території, присвоєння собі там не фігурує, там немає. І це, власне, засаднича різниця, чому це зовсім дві різні війни. Але в усьому іншому, оскільки це теж є гібридна війна 21 сторіччя, війна повітря, бо сухопутні війни є більше атавізмом і рудиментом 20-го сторіччя, у 21 сторіччі війни здебільшого є дронно-ракетні, тобто повітряні, то в такій компоненті вже перші аналізи звучать. Вони опубліковані і у Wall Street Journal, і The Economist, військові аналітики, які близькосхідну проблематику вивчають, і взагалі просто є теоретиками і практиками воєнних дій. У нас таких нема, навіть попри те, що країна завжди була загроженою державою, так, такою з великою ймовірністю війни. То, власне, весь аналіз зводиться до контролю повітряного простору. Близькосхідна війна показала, і дуже добре це сформулював, здається, з Wall Street Journal. Близькосхідна війна показала одну просту річ. Ізраїль взяв під контроль небо і повітря над Іраном. І тому це блискавично і успішно. І вони пишуть, що це якраз те, чого не змогла зробити Росія в Україні.
Варіанту зворотнього, що Україна може це зробити з Росією, взагалі не розглядається, тому що в Україні авіації немає такої. Ми молимося на F-16 американські, на французькі літаки і так далі. Тому вони пишуть так, що якраз Ізраїль зробив з Іраном те, чого, ну ми тут можемо від себе додати, на щастя, не зробила Росія з Україною. Тобто опанувати небо. Тому що, на відміну від війни нашої, на Близькосхідній війні, це теж треба відзначити, основні бомби перші і обстріли робилися прямо в повітряному просторі Ірану ізраїльськими пілотами. Це було лише на початку нашої війни і взагалі після того, як, на відміну від іранської ППО, наша все ж таки змогла себе проявити система ППО, ось пілотована авіація була застосована в нашій війні лише на початках. Лише на початках, і коли було збито <coughs> кілька штук російського залізяча, то тоді все припинилося, і понині пілотованої авіації над полем бою немає. Це якраз те, чим і відрізняються наші дві війни в цій частині. Отже, щоб підсумувати цей повітряний аспект, то якраз от він і відрізняє наші дві війни, повітря Ірану під Ізраїлем. І вони пишуть, що це якраз те, чого не змогла Росія. Я взагалі всі ті підказки, це навіть не аналіз, я сприймаю це як підказки, власне, підказки Росії. Я сприймаю цей аналіз, тому що те, як успішно ведуться інші війни, і це для нас дуже тяжка тема, воно дає підказку нашому агресору, як можна покращувати свою. І те, що зараз буде відбуватися по Близькому Сходу, я думаю, буде мати прямі такі, не те що ремейки, а просто приклади для наслідування для Росії, яка отримує таку підставу казати, ну от там так зробили і нічого. І все те, що успішно буде робити Ізраїль, Америка по Ірану, я думаю, ми можемо з певною там долею ймовірності чекати застосування таких самих ремейкових дій або дій в тому ж дусі від нашого ворога Росії. Це неприємна для нас тема, тому що все те, весь той заміс вже з ядерною такою, ну от просто це не те, що проблемою, там, не те, що темою, просто з цією з ядерним компонентом. Це все якраз стосується, зокрема, і нашої <clears throat> війни, тому що наш ворог теж ядерний. Відповідно, певне, ну, якби таке, як сказати, імовірне знімання табу по цій темі, і ще й тим паче сильними державами, воно Росію може витлумачитися дуже специфічно, і тут просто треба це в умі пам'ятати. Щоб закінчити просто порівняльну частину, бо я чому цьому приділяю увагу. Мудрі вчаться на чужих війнах, особливо ті, які не вчаться на своїх. І якщо порівнювати, нас тут цікавить більше паралелі з Ізраїлем, тому що нас дуже часто люблять посилатися наші люди, от приклад ставити, ось ізраїльська модель, модель армії, модель того, модель захисту держави, модель військових рейок, от він для нас такий приклад і так далі. Так от, щоб цим людям, які дуже часто люблять даватися в порівнянні України і Ізраїлю і ставити ізраїльську модель, приклад, треба засвоїти кілька моментів. Перше. Хтось в Ізраїлі закривав кордони на замок?
Угу.
Я роблю зумисно паузу, щоб люди собі прокрутили в голові. Ніхто не закривав державу на замок. Нікому в голову не прийшло позбавити народ свободи.
Та й нікому в голову не прийшло вкрасти.
Не тому, що Ізраїль вірить щиро, що весь народ як щит, як один стане там за свою батьківщину. У нас те саме було в 22-му році, всі як один ставали. Ну, поки не почалося мародерство, корупція і все те, що відбило охоту вставати. Ну, говоримо так, як є. Так от, власне, коли порівнюється, ніхто кордони не закривав. Перший момент. Другий момент. А ви в Ізраїлі бачили хоча б одного речника, якщо він не є з Генерального штабу? В камуфляжі, в неголеному виді, якійсь футболці. А якраз всі речники держави в Ізраїлі в такий момент, коли були страшенні обстріли, і це були ракетні обстріли, дуже такі масивні, масовані, всі виходили до преси в нормальному вигляді. Наші не люблять цієї теми, мов не треба чіплятися до одягу. Дивіться на Ізраїль, який самі собі ставите в приклад. Хтось виходив небритий, неголений, з чорними очима, з чорними колами під очима, і весь, розумієте, в камуфляжі, в кросовках тактичних, воєнних, хоча людина працює в кабінеті. Ніхто не грав цю дешеву армійщину і дешеву цю мілітаристику та дуже-дуже таку театрального пошиву. Ніхто не грав, кожен на своєму місці. Політик є політиком, військовик є військовим, там, генералом і так далі. Це другий момент. Третій момент. Якщо говоримо про Ізраїль, то Верхня межа призову 40 років, офіцерського складу 45. Якщо люблять всі люди порівнювати Ізраїль і ставити приклад Україні, то прошу собі засвоїти тезу. Народ старше 45 років участі у війні не бере. Якщо це офіцерський склад, то тільки по добровільно, тільки по контракту, тільки якщо є офіцерський склад. Ну, тобто людина навчена, це професія, це робота людини. На загал для народу більше 45 років війни не існує. Всі працюють на війну, всі сплачують податки, працюють, але воюють до 40-45 років. Це верхня межа. Ніде успішна жодна армія не є старою. У нас середній вік ЗСУ 44 роки. Це є середній вік нашої ЗСУ, це є верхня межа всіх світових армій. Тобто у нас фактично, по суті, найстарша армія. Ну, тобто в світі немає такого поняття, що молодь жре сімки, ходить на футбол, п'є пиво, ходять на дискотеки, банячать на літніх терасах, кава, пиво до кави, до пива, з тьолками, з дівками, живуть собі і так далі, так далі. А їхні тати з радикулітами, з менінгітами, з кон'юнктивітами, з іншими хворобами, що не годен собі, розумієте, шнурівки зашнурувати, бо не може зізнути, воюють. Такого немає ніде. Верхня межа і успішність близькосхідної блискавичної кампанії, яка, в принципі, розтягнута в часі на десятиліття, на прикладі Ізраїлю, говорить про те, що встановлюється верхня межа, і тоді ККД роботи армії є значно вища. Ну, бо тому що молода, фізична, витривала, навчена людина, безумовно, в два рази збільшується ККД. Немає небойової смертності, а в нас вона аномально висока. Ну, тобто, умовно кажучи, інфаркти, інсульти, та й просто серце не витримує. Загострення хронічних хворіб, тому що все, що поза 50, вибачте на слово, ще й в нашому випадку, то є хореньке трошки. Тому це теж є приклад, який аналізується всіма аналітиками, всіма, хто досліджує війни, і воно дуже явно. Якраз це є приклад Ізраїлю. От, власне кажучи, багато букетних таких прикладів, коли йде порівняння воєн, як би нам не прикро було казати, і на тому теж можна вчитися робити певні свої висновки. Основні моменти я якби вже висловив, і, думаю, готовий Вже далі відповідати на ваші запитання.
Та, пане Остапе, дуже дякую. Хочу повернутися до попередньої теми і попросити вас сказати дуже лаконічно. Я розумію, що ви сказали це так для роздуму людям, але чи ви вважаєте, якщо проти Ірану буде застосована ядерна зброя, то Росія вже, тобто в неї будуть руки розв'язані, вона вже побачить, що це якось світом сприйнято, як за норму, ми можемо також підпасти під такий удар.
Ну, тут навіть не про ядерний удар йде мова, йде мова про знищення ядерної програми в Ірані. Вся війна замішується на цьому. Ізраїль свою роботу вже зробив. Вони перші удари якраз по ядерних об'єктах, вони є глибоко закопані. Там дуже масштабна участь Америки, тому що без американських технологій і допомоги це неможливо було би взагалі здійснити. Тому йде мова не стільки про прямий ядерний удар по Ірану, на мій погляд. От ми зараз говоримо, а через годину може бути якась страшна новина, і всі будуть обговорювати на всьому світі. Але це все взагалі, все, що стосується Ірану, воно йде під соусом ліквідації несанкціонованої, незаконної, несанкціонованої світом ядерної програми і розробки ядерної зброї Ірану. Тому тут швидше від Ірану йде небезпека. І це все йде превентивно, тому що якщо Іран має там якусь там певний вид ядерної зброї, то це, ну, катастрофа взагалі, тому що це мусульмани. Це в арабському світі, ну, це дуже все там дуже жорстко замішано, і тому в це втручається вже Америка. Близький Схід є стратегічним регіоном. Наші любителі постійно ображатися, тому що це теж тема образ. Мовляв, а чому там всі заступаються за Ізраїля і ставлять зразу приклад нас, що нас кинули, Ізраїль допомагає. Та що, тому що треба бути, шановні друзі, Ізраїлем. Я щось не чув, щоб в Ізраїлі були мародери при владі. Не чув про рівень корупції. Чув про довгострокове стратегічне партнерство з Америкою, де на Близькому Сході Ізраїль в мир, ну як там миру нема ніколи, але ну, якби, в цьому регіоні щороку Ізраїль освоював від 3 до 5 мільярдів доларів американської допомоги. І ви не чули, щоб та допомога збагачувала власті імущих, які собі купляли маєтки, розумієте, в Монако і так далі, і всюди. А це йшло дійсно на розбудову сил збройних, і вони, зрештою, така маленька держава, яка в 9 разів менша від Ірану, от може абсолютно на дуже високому рівні, якби технологічному, вести війну.
Оборони.
Тому ці порівняння, якби, ну то таке, знаєте, то можна порівнювати, але ну що ж порівнювати щось з чим. І другий момент, тут треба просто розуміти, чим є Близький Схід. Це є стратегічні запаси, крупні запаси нафти, енергоносіїв, і це є стратегічний транспортний вузол. Тому що все, що йде через Близький Схід, йде на весь світ, через Перську затоку, і цей регіон, це є основний логістичний трафік енергоносіїв у світі. І тому, безумовно, на місці стику з мусульманським світом все має бути під контролем і так далі. Там ставки зовсім інші, там зовсім інша історія взаємин. Це нам якби не зовсім є зрозуміло, тому якщо порівнювати оце зняття табу з ядерної теми, то воно для Росії, я би сказав, ну, може витлумачитися дуже по-своєму. Я якраз тому цю паралель вживаю. Тут ворог наш буде більше вчитися на цій війні, ніж ми. Через одну просту причину, що ворог обучаємий, і його успіхи у війні базуються на постійній модернізації себе. Вони постійно модернізовують дрони. Раніше збивали дрони кулеметами, зараз фіг два зіб'єш, тому що дрон модернізований. Летить 2-2,5 кілометри, і там радіус малої досяжності наземних гармат не досягає. Все стало гірше набагато, тому що ворог модернізовується, ворог вчиться. Лише в нас одні непомильні при владі, найпрофесійніші взагалі виграли 100 воєн в себе, знаєте, в резюме можуть написати. І на чому вони будуть вчитися. Так, власне, ворог буде вчитися на цій війні. І це повчальна війна для ворога, тому що Іран є союзником Росії. Удар по Ірану ними вивчається як метод ведення війни, дуже такої масивної, не такої дозованої, знаєте, там трошки так, а як летить, то летить все і зусюди. Ну і це є погані приклади, тому що всяка ескалована війна в світі, вона є підручником для нашого ворога. І це теж треба розуміти, тому ці порівняння я би завжди мав на увазі і просто закликав би самим швидше вчитися, ніж би ворогу давати це робити.
Так, пане Остапе, отут хотів зробити вам таке невеличке зауваження, додати одну репліку, що в наші військові також думають, мислять і розвиваються в плані збивання цих дронів засобами РЕБу або іншими можливими засобами.
Ну, але це вже не наша з вами справа. Ну, та звичайно, тому що війна, безумовно, кожна війна є полігоном випробувань. Усі все випробовують.
Ну, тобто випробовують технології, випробовують способи, випробовують різновиди озброєнь. Це дуже цинічно, але кожна війна є, умовно кажучи, тест-драйвом для всього, чим є зброярство. Так? Тому тут, безумовно, ну, всі все вчаться, але без наявності технологій вчися, не вчися, сенсу нема. Толку з того. Або сторона має технології, сучасні, модернізовані, якщо вона їх не має, ну то вчися, не вчися, це теорія. Потрібно мати ці технології. І тут якраз, ну, у нас тяжка ситуація, тому що все робиться з запізненням. Якщо ворог, умовно кажучи, клепає по 40-70 іскандерів, це є дуже важко збиваємі, важкі по наслідках ударів
Угу. Ракети.
крилаті ракети і іншу балістику, то в нас лише зараз, на четвертому році війни, оголосили про вдале випробування якоїсь там ракети. Ну, розумієте, ми відстаємо не те, що на рік, ми відстаємо на десятиліття по всьому тому, що ну, якби є в світі і робить, зокрема, наш ворог. Тому поки що теоретично просто вчитися можна, але все впирається в наявність в руках реальних технологій. І їх треба просити в тих, хто має, і тут має працювати розумна дипломатія, а не обіжені губки на всіх. Ну, і має мудрість державна працювати. Це не наша з вами <laughs> якби компетенція, це є, власне, компетенція державників. Тут не маю що доброго більше додати.
Пане Остапе, напевно, в продовження теми хочу вас запитати. Ви написали у своєму телеграм-каналі такий допис про те, як Трамп дочасно покинув саміт G7 та реакцію українців.
Так.
Прокоментуйте, будь ласка.
Реакція українців дуже завжди ображена, і взагалі в нас так, у нас ця почитання царя скоро дійде до такого рівня, що у нас, знаєте, раніше казали, що Путін боїться зустрічатися з Зеленським, боїться зустрічатися, не хоче перемовин, зустрічі, боїться. Тепер вже кажуть, що Трамп боїться зустрічатися з Зеленським, бо він дочасно покинув саміт в Канаді G7. Я з цього приводу якби тихо просто промовчу. І у відповідь нашої посполитої публіки, яка вважає, що всі, всі, всі нас бояться, але щось у нас, знаєте, успіхів не дуже то проглядається в останній час по всіх фронтах, просто поставити дуже просте запитання. А про що вони мають говорити? Про що Трамп має говорити з Зеленським зараз? Розумієте, Америка вже давно озвучила всі свої пропозиції, позиції, рекомендації, візії, бачення, розрішення нашої війни.
Вони на точки зору Америки є там практичні, досяжні, реалістичні. З нашої точки зору вони апріорі є такі, які нас не влаштовують, нам це не підходить. Ну якщо нам не підходить, тоді ми куємо своїми силами той варіант, який нам підходить. Ну або, можливо, колись там підійде. І, відповідно, ось і все. Тобто тут насправді все чесно. Якщо було відкинуто Трампове бачення припинення війни, ну то треба готуватися жити без цього діда. Ну і не шарпати його по кожній дрібниці, а вчитися приймати наслідки свого рішення. Вибір був, і рішення було прийнято ось таке, яке є, відкинути всі запропоновані сильними державами варіанти. Вони нам апріорі, звичайно, не підходять. Такий варіант, який нам не підходить, він взагалі не обговорюється ніким і ніколи не відбудеться. Ну, але поки що це ще якби не до всіх якби доходить. Тому якщо було прийнято такий вибір, таке рішення, то треба просто приймати наслідки цього рішення і готуватися до припинення допомоги США, до виснаження дуже, дуже життєво необхідних патріотів, які взагалі ще всі міста, зокрема столицю, найбільше захищають від ракетного терору. Треба, зрештою, бути готовим до переключки світової уваги на інші гарячі точки, про які ми сьогодні говоримо, це Близький Схід. Про це попереджали чесно, відверто наперед. Нам прямо казали, і Трамп, і всі його посланці, і навіть європейські деякі лідери, нам казали, відмова чи небажання зупиняти, припиняти війну на теперішній фазі несе за собою ризик ще більших втрат на користь ворога. Що, в принципі, і відбувається. Ну то про що має говорити? Вже все запропонували, відкинули пропозицію. Ну то тепер нема що з тим ходити. Розумієте, треба просто бути теж послідовними і розуміти, що по Ірану тема висіла ще з січня місяця. Я пам'ятаю наші ще з вами зимові етери, і я казав, як тільки зайде Трамп на інавгурацію, відбудеться що?
Так.
Спроба зупинити війну дуже негативним рішенням для нас, яке ми, звичайно, відкинемо, і тоді миттєво буде переключена увага на Іран, на Близький Схід. І це говорили всі політологи, всі компетентні люди, бо це на поверхні лежить, це не треба бути якимось там дуже сильно мудрим. Це просто на поверхні. Оце зараз все відбувається. Хто то слухає? Нікому то не треба. Всі біжать від випадку до випадку. Тому в даному випадку і нема про що говорити сильно Трампу Зеленським. Відкинуто візія Трампа, відкинута його зусилля Вони забраковані, ще й з відром помиїв на руду шевелюру. Ну то, відповідно, і нема чого зараз апелювати. Треба нести відповідальність за своє рішення і переорієнтовуватися, звичайно, на Європу, на європейських лідерів, на європейський континент, європейську допомогу і від того вже прораховувати свої шанси. Це є і правильно, і політично, а неправильно є бігати і всім розказувати, що всі бояться, блін, от всі бояться в світі зустрічатися. Ну, до чого це? Насправді все насправді і простіше, і правдивіше.
Пане Остапе, але наскільки я пам'ятаю, президент Володимир Зеленський говорив, чому він хоче зустрітися з Трампом. Він хотів йому запропонувати купити в Штатів зброю.
Так, нема питань, прошу дуже, що посланців нема чи що. Позвонив Пентагон та й запропонував, він радий буде продати. Ну, може й не продасть, тому що це, ну, не дуже корелюється з його планом припинення війни. Його заяви, які зараз йдуть від Білого дому, здебільшого вони свідчать про намір взагалі припинити допомогу Україні. І це абсолютно катастрофічний варіант, про який попереджалося ще півроку тому. Мудрі готувалися, прораховували, немудрі діють по ситуації. Тому, знаєте, тут і не потрібно очної зустрічі двох президентів, щоб домовлятися про якісь оборудки фінансового характеру. Для того, я думаю, компетентні відомства і служби.
До речі, дуже цікава думка. А нащо Зеленському зустрічатися і питатися?
Ну, для того є, ну, від імені держави є кому виступати.
Ні, ну дивіться, пане Остапе, так, в мене є, до речі, тоді зустрічна думка. Можливо, там уже стоїть табу на продаж.
Ну, попередньо, якби, судячи по риториці, воно на то виглядає. На то виглядає, і, ну, зараз, якщо запалення йде Близького Сходу, то, безумовно, там основні ресурси будуть туди спрямовуватися. Взагалі, будь-яке запалення якоїсь гарячої точки на планеті Земля означає автоматичне пониження нашої війни в табелі про ранга, знаєте, на кілька позицій вниз. Це закономірність, так завжди стається. Тобто, крім того, наша війна, ну, грубо кажучи, ну як сказати, ну, вона набридла. Вона набридла своєю тупиковістю і патовістю. Тобто кінця краю не видно через небажання нікого виходити за рамки своїх уявлень. І якраз той Wall Street Journal, на який я посилався в першій частині нашої з вами розмови, вони говорять, там написано саме те, що наша війна якраз тому і зайшла в пат, що жодна зі сторін не може взяти під контроль небо. Тому що вся військова стратегія завжди полягає в тому, що хто контролює повітря, той, відповідно, і виграв. Росії це не вдається, в нас сильна система наземного ППО, збивається все, що літає, ну багато що збивається, так? І якщо це послабиться, то в Росії, безумовно, буде шпаринка, і це погана новина. Але ну, тут всі союзники будуть посилювати цей наш компонент протиракетної, протиповітряної оборони, бо без того взагалі все вклякне. Ну так, власне кажучи, і для світу ця війна вже якби пішла в четвертий рік. Ну не буде світ постійно жити з номером 1 в думках 4 роки. Ну, були якісь певні зусилля це замнути. Не хочуть. Причому, як скажуть американці, не хочуть обоє. Ну, бо вони по риториці двох сторін, то якби так і виглядає. Вони на цьому будуть уміло грати. І Віткофф, і Келлог, і Трамп перший в черзі стоїть цим вміло пограти, так, звинувативши обидві сторони, улюблене слово.
Угу.
Тому тут все, що робиться в світі по інших гарячих точках, воно нашу війну трошки маргіналізовує, і це завжди є вигідно ворогу. Росії абсолютно вигідна близькосхідна криза. Тому що, і не кажучи про те, що звинтяться ціни на нафту, а частка країн Великої Сімки в транспортуванні російської нафти у травні місяці становила 54%, тобто половина всього перевезення – це країни Заходу. І платять величезні гроші, там 200 мільйонів доларів, скільки там є підрахунки там по тижневі, по денні. Тому близькосхідна проблема, якщо взвинтить ціну на нафту, то Росія взагалі тако стоїть, потирає руки. Тому що тоді на ринок під фанфари виходить російська нафта за хмарною ціною, поповнення бюджету, все, є за що воювати. Це все дуже є взаємопов'язано, і нам треба в комплексі, власне, до цього завжди підходити.
Дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного дня, до побачення.
Навзаєм.
Підпишіться на канал Радіо UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.